Я Тарас Сітенко, лікар-ортопед-травматолог Інституту патології хребта та суглобів імені професора Сітенко. Також я займаюся бізнесом в галузях сільського господарства, виробництва, логістики та дистрибуції. Мій батько також ортопед. З самого дитинства у нас в гостях завжди були ортопеди-травматологи, інтелігенти, фахівці. Спілкування з ними надихало мене. І мене зачаровував той світ білих халатів, стерильності, інструментарію, спілкування між лікарями. І я хотів стати частиною цього світу. Успіх – це функціональна та психологічна готовність використати свій шанс. Наприкінці дев'яностих такий шанс був в мене. Шанс зайнятися бізнесом. Я сприйняв цей виклик і впорався з ним. Бізнес швидко зростав. За короткий час в нас вже працювало декілька сотень людей. Хірургію не можна ні з чим поєднувати. Ти маєш їй віддаватися повністю. Тому я вирішив залишити операційну діяльність, залишитись просто лікарем для того, щоб мати час для розвитку бізнесу. З мого ділового досвіду можу сказати, що якщо хочеш досягти успіху, то треба робити ставку на людину. Ініціативну, професійну, відповідальну. Саме так ми розвивали бізнес, давали шанс чесним та порядним людям. Саме такі люди використовують в своєму повсякденні лозунг самопомічі «Візьми і зроби». Візьми – це значить, що ти готовий, готовий функціонально і готовий відповідально ставитись до завдання. Зроби – значить, ти працюєш і досягаєш результату. В об'єднанні «Samopomich» я зустрів своїх однодумців, людей, які готові брати відповідальність і робити зміни. У владі і у політиці мене не влаштовує відсутність моральності та ефективності. Відсутність моральності – це цинізм по відношенню до людей та до держави. Неефективність – це непрофесіоналізм та корупція. Я готовий привнести в політику і у владу моральність як медик і ефективність як бізнесмен. Мій батько дуже мудра людина, і він казав мені в дитинстві: нічого не бійся. В Україні зараз час змін та оновлення. Зі свого хірургічного досвіду я знаю, що зміни болючі, і інколи потрібно різати по-живому. Але без цього України не відбутися.